Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя, і ми зараз і живемо, і знаходимось в Португалії. В мене голос трошки такий захворівший, бо я, ну, не то, що хворію, у мене просто є якісь відчуття в горлі такі, що я як застужена. Це, мабуть, який вірус, якийсь такий вірус, тому що вологість висока, тому якось воно вже довгенько, і зараз якраз пік такий. Взагалі, я думаю, що це акліматизація така довга може бути, бо всі, хто тут вже більше час знаходиться, то кажуть, що ну, у тих, хто приїжджає перший рік, зазвичай є якісь такі проблеми. І вони хворіють, якісь такі відчуття і в горлі, ну щось таке. То думаю, що в мене саме зараз цей момент, і у Лєри нашої мале, малої, три роки їй, то те саме, вона починає кашляти трохи, наче її нічого не турбує, але все одно кашель якийсь є, він тут всередині. То таке є. <clears throat> Думаю, що це дійсно акліматизація така. Ми зараз взагалі гуляємо в парку, це вихідний день, це район Оейраш, тут біля торгівельного центру Оейраш парку. Є парк, називається він парк Поетас. Ну, мабуть, парк поетів, я так думаю, так він і перекладається. Ми вперше тут, ми знали про нього багато разів, але якось не доходили в нас ноги і руки сюди заїхати. Це спеціально сюди приїхали погуляти. Прикольно, він такий вузький, але довгий, прямо така панорамна площадка тут є з видом на океан. Дуже прикольно. Зараз дев'яте листопада, і реально погода дуже радує сонечком ці дні. Дуже теплі такі дні є. Хоча і в кофті, але можна спокійно ходити в футболці, і це нормально. <laughs> Тому що багато хто в футболках ходить, але зранку треба виходити в куртці, тому що зранку є перепад таких температур, тому багато хто місцевих ходять в куртках таких дутих, а потім вже знімають їх. А дітей в садочок так взагалі в шапках можуть привезти, ну взагалі дуже по-зимньому так. А, ну, ми так ще не утіпляємось, звісно. <laughs> Ось, але погода гарна. Знаєш, що на наступний тиждень буде таке похолодання, буде вночі вже дев'ять градусів, вісім градусів, тому побачимо. У нас обігрівача вдома ще немає. Плануємо все купити, але поки що не купили. Ось, але краєвид, я просто в захваті. <laughs> Так, це ми ще вище піднялись на оглядовий майданчик.
Смотри.
Лєрка тут поруч.
Левіт там знизу.
Де Лєра, покажись ти. <laughs> І ось туди він тягнеться вниз. І так само туди вниз, більше, ближче до океану, туди він нижче, нижче йде. Цей парк поетів. Кайф. Оце підйом на оглядовий майданчик туди наверх.
Смотрите, как тут интересно.
Там, де ми були. Цікаво, Лера, да? Давай цьом-цьом всім. <laughs> Всім цьом від Лєри. Зайшли в туалет, будівлю тут в парку, і тут вже наш ранок починається з млинців сьогодні. Хоч в мене не дуже гарний настрій готувати. Лера прокинулась в п'ять п'ятдесят. Це просто треш. Я не готова до такого. Вона годину намагалась заснути, я її просила заснути, але ні. І в шість сорок чотири я вже її віднесла в кімнату, щоб вона гралась, бо вона не хотіла. Отак. Ну, такий ранок. Це вже наступний день. <laughs> Це я роблю з йогурта, який ми не з'їли, але ми йогурти дуже погано їмо. Ось мала їсть оці от такі, ну як кремозні вони. Вони жирні такі йдуть, в принципі, вісім грамів жиру. Це з Lidl. Тут цукру, ну, доволі так багато. Але він такий калорійний, і вона його зранку може поїсти. <clears throat> А взагалі вчора я готувала ліниві голубці. Це те, що залишилось з учора. Треба зараз доїсти також, щоб не стояло. Ну і наша кава. Кава, бачите, у нас кава-машина з України. Я колись їздила в Україну і привезла, купила там. У нас в нашій Бучі залишилась така сама, ну, я думаю, вона там повністю зруйнована була. Я навіть не знаю її <laughs> судьбу. Тому купила собі таку саму. Пам'ятаю, що наче чотириста гривень коштувала. Ось такий наш ранок. Це в нас молочко, а це в нас згущенка до млинців. Я не дуже люблю згущенку, але чоловік полюбляє саме млинці зі згущенкою. Це теж з Lidl. Десь приблизно два євро. Євро шістдесят, може, приблизно коштує точна сума. Так, мій букетик хризантем вже трошки щось йому тут погано. Він мав би, я думаю, на вулиці рости. А тут, бачите, він засихають оці маленькі, хоча вони ще не розквітли навіть. Вони, я думаю, що їм вологи не вистачає. Я наливаю воду, але все не то. Ну і ось наше прання сушиться.
Як на балконі. Ну, до речі, це я на ніч повісила, і воно за ніч все висохло. Хоч на вулиці було десь п'ятнадцять градусів, ну вітер доволі таки сильний, то все повисихало. І от, до речі, бачите вікно, яке воно брудне. Оце за, десь за два тижні таке стає, може три оце вже. Тут Lera ще стукає мені. Дуже сильні вітри бувають, і оце з піском воно надуває. І я помию буквально на декілька днів і знову те саме. В нас продовження того ж дня. І зараз ви побачите, що зробила Lera з новим платтям, яке вчора їй подарували за дві хвилини. Вона взагалі сьогодні в якомусь ударі. То, що вона прокинулась рано і просто оце, е, півдня до дванадцятої вона творила просто неймовірні чудеса. Зараз покажу вам плаття. Я тепер не знаю, що з ним робити, бо в мене немає цього, е, як плямо вивідника чи оцього кисневого порошку, я не знаю. Зараз кип'ячу воду, може гарячою водою з порошком залью і так трошки вийде щось стерти, бо, бо це треш. Подивіться, нове плаття, яке нам вчора подарували. Оце все фломастери. Я не знаю, навіщо вона це робить. Вона знає, що не можна це робити. В принципі, вже майже не робить. Ну там трошки, знаєте, помалюю себе. А це все просто. І ще приходить, каже, мама, клас, красиво. Я така думаю, да, просто ідеальний ранок. Оце я на тему замовила оцю таку складну собі, типа тазика, миску. Вона так складається. Зараз мені незручно однією рукою. То якраз кип'ячу воду, щоб оце залити все. Ось у нас кип'ятиться водичка. Зараз залью сюди воду і, коротше, спробую. А ще я паралельно ось зробила салат з крабових паличок. Щось я подумала, ми давненько не робили, то зробила. Так що вже готово. Це Lera поки що спить. <laughs> Вклали її раніше спати, як в садочку, в дванадцять ми її вклали. Ну, не я, чоловік, дванадцять тридцять десь вона заснула. Не хотіла, але заснула. З тим, що я не буду, я не буду. Коротше, вона в ударі сьогодні. Треба зараз на море буде їхати, тому що погода гарна. Може, вона там якось вивітриться, прогуляється. Ефект, бачите, яка вода? <laughs> Це тільки я залила дуже гарячою водою. Вона майже закипіла в мене. Я ще потім подумала, може, взагалі плаття зараз стане білого кольору.
Дуже гаряче, я не знаю, розбавляти чи не розбавляти. Я взагалі таке перше роблю. Пам'ятаю, що давним-давно, коли ми маленькі були, ми там щось на плиті кип'ятили оцю балію якусь, і типу як біле прання туди запхала мама завжди, вона його виварювала. Ну це я так розумію, щоб воно було біле-біле, білосніжне. То типу це майже те саме я роблю. Я так думаю, без кисневого порошку, правда? Як зараз прийнято це робити. А ви, до речі, користуєтесь таким кисневим порошком? Я знаю, що дуже ефективний, що він прям плями, ну, супер видаляє. Але в мене реально немає. Я ніколи їм не користувалась. Напишіть, чи користуєтесь ви, порадьте мені, можливо, я теж куплю вже, бо тут я навіть в Португалії не дивилася на них. Лєрка прокинулась, вже обідає, да?
Да.
Мама поки твоє плаття стирала, да? І панду твою теж замурзану всю в фломастерах. Давай, покажи, як ти кушаєш брокколі, як ти її любиш. Всі хочуть бачити, як ти брокколі кушаєш. Ам? <laughs> Смакота?
<laughs> Щось мене качає.
Смачного.
Фотографуйте. А хочеш пелюстки розкидати? А то розкидати я вмію.
Так, ну плаття, в принципі, повністю е, нормально відійшло. Все, тут трошки є ще розовий маркер. Буквально трошки. Ну, це я спробую ще раз, може.
Нічого страшного.
Ну, головна героїня каже. Нічого страшного.
Да.
Да?
Ну, я пока.
Угу. Панда була теж вся така ж в маркері, фломастері. Отут от повністю в неї все було зелене. Да, Лерка?
Попка.
Попка?
Наверное, она какала.
Ага. Фломастером, да?
Да.
Угу. Все зрозуміло з тобою. Ми приїхали на пляж. десяте листопада, уявіть, да? Люди навіть купаються деякі. Я в шоці. Да, в цьому році всі кажуть, що дуже тепло. Такий <laughs> теплий листопад, осінь. І зараз на цю площадочку Лерка піде гуляти. Ми тут вперше на цьому пляжі, пляж Каркавелош.
Дуже великий пляж, і тут, е, коли великі хвилі, а це тут частіше за все, то тут е, зона, зона для серфінгу. Тут дуже багато ось серф-центр, їх тут дуже багато саме на цьому пляжі. Бо це така особливість тут, що дуже великі хвилі. <laughs> Ти крутая, Лірунька! Ти крутишка! <laughs> десяте листопада. <laughs>